Що це?
Швидка допомога.
<laughs> Далі. Не дивись.
М'ятик.
Ні. Трогай ручками, вгадуй, що це.
Яєчко.
Яєчко. Далі.
Це лялька. Моя ляля.
Ляля. Далі.
Дига.
Дзига.
Це Соколька.
Так.
Да. Це ще є. Це паучки. Паучки.
Візьми в ручку щось одне. Що це?
Ложка.
Ні. Гарненько двома ручками пробуй, що це. Не дивись.
Це вилка.
Вилка. Виделка, правильно.
А це картка.
Картка. Правильно.
Це павук.
Так. Ще там є речі, ще. Зараз ти їх не достаєш, зачекай.
Це пензлик.
Пензлик, так.
Це ще є. Давай подивимось.
Ні, не подивимось. Вгадуй, пробуй ручками.
Це
Ну там не бачить. Аглая.
Книжка. Це ще є.
Ну, щось є.
Цукерка.
Цукерка.